Доброго дня, діти! Сьогодні ми починаємо новий розділ «Краса і сила поетичного слова» і знайомимось із віршем Олександра Олеся «Ліс восени». Давайте пригадаємо, що ж таке вірш. Це невеликий поетичний твір, який відзначається особливим ритмом, найчастіше римуванням рядків. Бувають вірші і без рим. Такі вірші називають білим віршем. Рима – це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Наприклад, давайте згадаємо, що ми нещодавно читали. Це у нас був віршований гумористичний твір «Подорож Україною навпаки». Там є, давайте декілька варіантів. Підхопило, загуло, закінчується на ло. Дворі, матері. Відкрийте підручник на сторінці сімдесят третій і прочитайте вірш мовчки. А потім ми прочитаємо разом з вами. Ліс восени. Олександр Олесь. Давно вже скошені лани, стоять степи похило, а в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На липах листя золоте тріпоче понад вами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками. Там наче макові квітки на гілці зайнялися, там наче жовті й нагідки промінням пройнялися. Тут в росах квіти лісові, там струмені прозорі, ось кущ біліє на траві, як шум на синім морі. Там шпак доспівує пісні, всю душу виливає, якісь брехеньки голосні сорока розпускає. Ось жовтий лист на зайця впав, і заєць стрепенувся, схопився, на задні лапки став і вбік кудись метнувся. Он ледве чутно ходить лис, то зникне між травою, то вгору дивиться кудись і крутить головою. Навколо листя золоте тріпоче понад нами, неначе вдруге ліс цвіте осінніми квітками. Яку красу помітив поет? Так, це краса осіннього лісу. Практично все, що відбувається, його зачарувало, і він це описав. Як впав листочок, і від цього побіг зайчик. Якщо ми зупинимось на мить і почнемо просто досліджувати те, що навколо нас, ми побачимо, як багато всього гарного, як багато краси навколо нас. Автор це помітив та записав віршованими рядками. На наступне запитання дайте, будь ласка, відповідь самостійно. За необхідності поставте відео на паузу. Запитання у нас на екрані. Які рядки вірша свідчать про те, що поету подобається осінній ліс? Що почув поет у лісі? Прочитай.
У яких рядках змальовано життя в русі? Прочитай. Як автор передав полохливість зайця та обережність лиса? Знайдіть в тексті порівняння. Чому поет дібрав саме такі? Підготуйтесь до виразного читання вірша. А чи знаєте ви, що слово «пейзаж» має кілька значень? Перше його значення – це загальний вид якоїсь місцевості, краєвид. Як вийшли на вулицю і побачили, аж завмерли від неймовірної краси краєвиду. Ми можемо сказати, що тут гарний пейзаж. Друге значення – це картина або малюнок із зображенням цього самого краєвиду. Якщо зупинився художник і записав, замалював цю красу на картину, і тепер десь вона, можливо, продається. Третє – це жанр творів образотворчого мистецтва, присвячений зображенню краєвиду, пейзажний живопис. Тобто у нас бувають там портрети, так, натюрморти, а пейзаж – це саме про краєвиди. І четверте – це опис, зображення картин природи в літературі та музиці. Можна сказати, що наш вірш – це і був, був пейзаж природи. Давайте розглянемо роботу Тараса Приступи «Осіння стежина». Подивіться на цей пейзаж. Що тут розповідає нам художник? Це просто, подивіться, неймовірна краса, всі барви осені на малюнку. Можете себе уявити на цій стежині, куди вона поведе? Де би ви хотіли зараз опинитися серед цього лісу? На цій стежині можливо піти ліворуч або праворуч. Що або кого б ви там побачили? Уявіть, можете заплющити очі і уявити собі. Це неймовірна краса. Десь шумить, можливо, листя, а можливо, десь пробіг зайчик чи білочка. А що почули б ви? Подумайте, будь ласка, чи є щось в цьому пейзажі, що нагадує вам жовті нагідки або макові квіти? Поставте відео на паузу та дайте відповіді на ці запитання. Ваше домашнє завдання – читати виразно вірш, дати відповіді на всі запитання, розглянути ще раз нашу неймовірну картину Тараса Приступи «Осіння стежина» та створити власний пейзаж осіннього лісу, використовуючи порівняння. Нагадую вам, що це пейзаж, в якому ми описуємо природу. Це не малюночок, це усна розповідь. Дякую вам за урок. На все добре, до побачення.